двадцятип'ятирічна Оля Лапка показує нам світлини свого життя. Туристичні походи, зустріч першого кохання, таке очікуване народження дітей. Та саме після другої вагітності її життя кардинально змінилось. Ще під час пологів себе проявила хвороба розсіяний склероз. Постійний біль і параліч. Все це наслідок того, що недуга руйнує клітини мозку. Але це не найгірше, розповідає Ольга. Найважче, через хворобу вона не може доглядати ні за собою, ні за дітьми. Нестерпний біль навіть не дозволяє пересуватись інвалідним візком, тому фактично весь час вона проводить в ліжку.
Молодший синочок в мене залишився з свекрухою жити з піврочку, так як я не мала можливості його виховувати. А донька проживає разом зі мною, вже цей рік піде до школи. Хочеться, звичайно, побачити їхнє дитинство, якби не забирати від них найкращих хвилин їхнього життя.
Порушення зору та руху, оніміння обличчя або кінчиків пальців, частіше сечовипускання. Все це може вказувати на недугу. Найчастіше вона проявляє себе у жінок у віці двадцяти-сорока років. Її причиною можуть бути генетичні фактори і інфекційні захворювання.
Для мене хвороба розсіяний склероз колись нагадувала, ну, похилого віку люди, які про щось забувають, яким важко. Як з'ясувалося, це хвороба молодих людей. Лікування дороговартісне, це гормони, цитостатики і приєдналися ще імуностимулюючі препарати, які, ну, вартують недешево. Ця хвороба, як кажуть фахівці, не є виліковною. Е, є змога покращити стан людини.
Поширеність розсіяного склерозу зростає, саме і в Україні збільшується кількість щороку, можливо, десь на тисячу-тисячу двісті осіб збільшується. І, на жаль, якщо говорити про конкретну пацієнтку, про Олю, у неї прогресуюча форма перебігу і досить важкий стан.
Саме аби хвороба не прогресувала, а нестерпний біль зменшився, Ольга потребує лікування у Львові. Її мати працює вчителем, і для неї такі кошти, а це понад дванадцять тисяч гривень, непосильні. Тому величезну надію вони покладають на благодійників.
Маю дуже велику надію на людей, які допоможуть мені дійсно втілити мою мрію, стати далі на ноги, тобто повернутися до, до попереднього життя.
Ольга буде вдячна кожному, хто відгукнеться на її горе. І як тільки її здоров'я покращиться, вона нарешті сама зможе опікуватись своїми дітьми і їй більше не доведеться розлучатися з ними. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.